Азартна гра, яка ламає навіть найсильніших. Онлайн-казино – це вже не просто проблема цивільного життя. Залежність шириться і на фронті. Коли немає доступу до алкоголю чи інших втеч, азартні ігри стають швидким дофаміном. Військові зізнаються, втягнутися легко, а вирватися складно. Бо поки хтось заробляє на рекламі ставок, інші втрачають контроль, гроші і себе.
Віталій Кавун – військовослужбовець на фронті з 2016 року. Після поранення проходив реабілітацію. Тоді й зіштовхнувся з ігровою залежністю. Каже, це тиха і підступна небезпека, яка підточує зсередини. Але якщо поруч уважні побратими, шанс вирватися є.
Коли був поранений, і я був теж ігроманом. Страдають від цього сім'я, родичі, близькі і всі, що поруч. Це зло, що наживається, так же само в 22-му, 23-му році піднялося питання, що багато коштів уходить на Російську Федерацію.
Коли навколо лише війна, гра стає єдиною втечею. Саме тому військові часто потрапляють у пастку залежності.
Лудоманія, вона є дуже поширеною серед військових, тому що на позиції отримати речовину якусь важко або навіть неможливо. Тому найдоступніше отримати швидкий дофамін – це зіграти в азартні ігри.
Саме соціальні мережі стали точкою входу в азартні ігри для дорослих та підлітків. Рекламують їх не лише сайти, а й блогери. Незважаючи на те, що реклама онлайн-казино заборонена на законодавчому рівні.
Наймолодший лудоман в Україні – це йому 7 років. Так, і дуже легко лудоманами стають діти за рахунок соціальних мереж, за рахунок споглядання реклами у блогерів.
Популярні блогери отримують тисячі доларів за один рекламний ролик, а їхня аудиторія втрачає гроші і себе.
300 тисяч гривень скрін, оцей, де я напишу: "Вау, я виграла".
За одну сторіс?
300 тисяч гривень, так.
За одну сторіс?
Так, за одну сторіс пропонують. Через те, що я не хочу, вони будуть пропонувати більше, ти розумієш?
Один з блогерів сказав, що він чи вона тільки 60 тисяч доларів заробляє з реклами казино в місяць.
Ну так.
Коли блогер відмовляється від реклами публічно, його реклама автоматично стає дорожчою. За гроші, як то кажуть, можна купити все. Чому вони це роблять? Тому що їм, ну, байдуже. Давайте так відверто, їм байдуже. Основний Відмазка, назвемо це так, яку вони називають, що в кожного має бути своя голова.
У стрічках виграшні суми, а в реальному житті борги, залежність і зламані долі. Ми запитали чернівчан, що вони думають про рекламу онлайн-казино у блогерів.
Якщо блогер інформує онлайн-казино, то для мене це автоматично відписка, тому що через казино, через онлайн-казино дуже багато молодих людей втрачали всі гроші не тільки, ну і, до прикладу, можемо навіть сказати, що наші військові також дуже потерпають через те, що підсідають на онлайн-казино.
Кожна людина сама приймає рішення, тверезо оцінює, що вона робить. По факту відповідальна, звичайно, першу відповідальність несе той, хто програв.
Потужно. Позитивно.
А чому?
Треба якось зарабатувати.
А якби, наприклад, вам запропонували десь тисяч 10 доларів прорекламувати казино?
Без питань.
Зробили б це?
Да.
Фактично, люди мають якусь довіру до блогера, тому якось і переходять по цій ссылці, довіряють йому і так далі. Але сам вибір, чи люди хочуть перейти по цій ссылці, грати в це казино, то лежить на людині.
Я ставлюсь негативно, тому що в нас зараз, мені здається, дуже багато травмованих людей, які можуть несвідомо на це вестись, і зараз дуже багато підлітків, яких батьки не контролюють. Коли ти інфлюенсер, блогер, як ти себе називаєш, ти маєш думати, що ти несеш в маси.
Коли починається мова за онлайн-казино, це агітація чогось дуже погано. Коли людей і так грошей дуже мало, блогер агітує казино, людина вважає, що вона виграє, як блогер показує дуже велику суму, закидує на продажі ті маленькі кошти 100 гривень і тут програє, і, звичайно, для неї це дуже образливо.
Коли блогер рекламує онлайн-казино, це не просто контент, це заклик грати. А гра може зламати навіть найсильніших, особливо тих, хто вже пройшов пекло війни. Катерина Тарасюк, новини C4.